Добрий вечір!
Привіт усім прихильникам дитячої юнацької студії "Ми".
Напередодні радісного, весняного, сонячного свята ми, сильна половина людства, раді зустрічі з вами.
Адже завтра, дорогі наші мами і бабусі,
Сестрички й однокласниці, мами і бабусі, і всі-всі жінки.
завтра ваш день, восьме березня.
Жінка – це чарівне слово, жінка – це життя прикраса. Жінку ми віншуєм знову, що не підвладна часу.
Ніжна, талановита, зоряна, поетична, мрією оповита, лагідна, симпатична.
Напередодні яскравого, сонячного свята ми хочемо привітати всіх жінок і побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя і всього-всього найкращого.
Сьогодні, жінко, ваше свято, і на зорі ще в ранній час йде славний березень вітати живими пролісками вас.
Іде він молодо і дзвінко, світ осяває у цвіту. Сердечне вам спасибі, жінко, за щедру вашу доброту.
За колискову ніжну казку, що зачаровує дітей, за щиру усмішку і ласку, з якими йдете до дітей.
Живіть щасливо і багато, хай не буде горя і біди. Ми вам бажаємо в це свято поваги, миру й доброти.
Мама, мати, матуся, скільки спогадів таїть це магічне слово, адже ним ми звертаємося до найкращої, найріднішої для нас людини.
Мама. Усі часи, всі народи величали її як найбільшу святиню. Вона – корінь життя, берегиня роду людського.
Ми складаємо шану і дяку всім матерям, бо як вічне життя на землі, так і вічна мати – символ добра, миру, щастя.
Мама – найдорожче слово в світі. Де б ти не був, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
В дні важкі і в дні на щастя щедрі, не забудь, вона завжди в тобі. Тож живи, як мама, щиро й чесно, і як мама, світ оцей люби.
Для почуттів найкращих на землі створили люди сотні добрих слів, таких як щирість, ніжність, їх багато. Це милосердя, спокій, чистота, це вірність, співчуття і доброта, любов, надійність, всіх і не назвати. Та і навіщо, коли є одне, що вмістить все це? Слово головне – мама.
Ми з товаришем гуляли, ми серйозно розмовляли і не посварились, а порозумілись. Знаєш, Вітя, мовлю я, краща мама – це моя.
Ні, сперечатись нащо? Мусиш вірити мені, моя мама краща.
Друга поважаю я, йому не перечу, і обом приємно нам, і мені, і Віті. Значить, кожна з наших мам є найкраща в світі.
Правда, Ілонко, правда. Наші мами дуже хороші і подарувати дуже хороше їм треба, дуже гарне.
То що ж саме?
Придумав, от таке велике-велике і цікаве-цікаве.
Що саме?
Я хочу мамі великого щастя.
А ще всім мамам, бабусям, вчителям наше весняне вітання з восьмим березня.
З восьмим березня!
З восьмим березня!
Чи є краще, більш кохане слово в світі, ніж мама? В багатьох мовах світу слово «мама» розпочинається з букви М. Мама українською російською, майка болгарською, матка польською чеською, матір грецькою, мор норвезькою, ме в'єтнамською, мудер голландською, медер іспанською італійською, мазе англійською, мутер німецькою.
Не потрібні їй твої дарунки, меркнуть найпрекрасніші дари, лиш слова найкращі і цілунки у букет для неї ти збери. Принеси їй ласку, слово ніжне, успіхи до ніг їй принеси. Не забудь, що мама все найкраще віддавала тільки тобі.
Тату, хочу запитати, поясни, прошу мені. Є чому жіноче свято, а для нас з тобою ні. Є, звичайно, і для солдатів, фронтаків, вояків. А чому немає свята просто для чоловіків?
Як немає? Ось новий, наприклад, рік. Навіть це жіноче свято. Хто святкує? Чоловік. День народження додай ще.
Але ж він є і в жінок. Скривдили мужчин, а за що?
Будь мощий на синок.
Хочеш свята? В чим розмова? Буде свято, день назви. Тільки вже обід святковий готуватимете ви.
Діти, скоро буде свято. Залишилося два дні.
Треба маму здивувати.
Доручіть сюрприз мені. Я спечу пиріг святковий.
Як той раз на Новий рік. Торт у вигляді підкови. Так тоді пекла пиріг наша мама.
Ну то що? А батько вам навіщо? Я спечу пиріг не гірший.
А ти знаєш,
Буде й більший, і смачніший.
а ти знаєш, як робити? Треба тісто замісити. А що треба в тісто класти?
Ну, напевно, цукор, масло.
Борошно, мабуть, згодиться. Так, потрібна ще й кориця. Яйця треба і ваніль.
І, здається, сода, і сіль, ще й ізюму треба трішки. Не забудьте про горішки. За роботу, дітлахи!
Ура! Мамо, ми тобі на свято торт спекли. Це ми самі. Я, Іванко, Андрійко й тато. Це дарунок наш тобі.
Це дарунок наш тобі!
Ой, спасибі, мої любі.
Андрійко, неси ніж. Доню, дай мені велике блюдо.
Мамо, ну давай, жари!
Ріжу, ріжу. Ой, щось не ріжеться, не знаю. Тут, здається, щось стирчить.
Це ж мій ключ. А я шукаю, а він капусний мовчить.
Тут іще якась начинка.
Ой, та це ж мій олівець.
Тримай.
Ну і роззява ти, Іринка.
Тут ще й синій грібінець.
Може, там іще щось є?
Є, ось маєш.
Це моє.
І нарешті папірець.
Я пропав, це все, кінець, це, мабуть, щоденник мій. Ну і роззява ти, Андрій.
Все. Пропали труди наші. Божий наш пиріг на кашу. Мамо, вибач, ми хотіли піднести сюрприз тобі.
Мамо, вибач, ми хотіли піднести сюрприз тобі.
Це вдалось вам. Мийте руки, вас чекає мій обід.
Ура! Хто завжди нам допоможе? Хто все вміє і все може? Хто ця мудра чарівниця? Хто все зробить, як годиться? В цілім світі найдорожча, найдобріша, наймиліша, лагідна і ніжна сам. Ну, звичайно, наша мама!
Ну, звичайно, наша мама.
Кожен любить свою маму, бо вона найкраща сама, найдорожча нам людина, люба мамочка єдина.
Напередодні жіночого свята просто неможливо не говорити про весну і кохання.
Адже жінка, весна, кохання так схожі між собою, без них не може існувати світ.
Без них не можемо існувати ми, чоловіки.
Жіноче свято радісне і клопітке, особливо для чоловіків.
Чого вартий чоловік без жінки?
А жінка без чоловіка.
Вань, а Вань,
А,
Вань, ну Вань.
що таке?
Вань, а скажи мені тепле слово.
Тепле?
Так.
Батарея.
Ні, Ваню, ні, тепліше, тепліше.
Тепліше. Тепла ковдра.
Ні, Ваню, іще тепліше.
Ще тепліше. Ну дуже, дуже тепла ковдра.
Ваню, не ковдра, не ковдра, Ваню.
Вовна чи що?
І не вовна.
Галь, ай.
Ну що тобі?
Хочеш, я тобі скажу тепле. Ні, гаряче слово.
Скажи, Ваня, скажи.
Вогонь.
Що?
Ти не зрозуміла, Галю. Я кажу тобі, говорю, вогонь. Вогонь, вогонь у моєму серці горить до тебе.
Що правда? Ти мене любиш?
Правда? Да, Галю.
Ваня, ти такий Ваня!
Галю, а ти?
В твоєму погляді я бачу зірки і сонце золоте. Коли всміхаєшся, неначе усе трояндами цвіте. Нехай любов, натхнення, мрії завжди в душі твоїй живуть, хай щастя серце твоє гріє, бо ти є весна майбуть.
Як добре, що свято жінки у березні, адже березень – це весна, сонце, надія. І як би там не було холодно, все ж весна, переступивши через снігові замети, озветься до нас радістю, надією. Розтане сніг, відступлять морози, в серця постукає радість, надія, що всі зимові негаразди, так як і зима, минуть, відлетять, і світ оновиться.
Жінка, скільки в цьому слові ніжності, мудрості, сили і любові. В шані схиляємо свої голови перед тобою, жінко. В тобі поєднано все прекрасне, добре і чисте, адже жінка приходить в цей світ для любові.
Добре, що у мить щасливу створив Бог жінку із ребра, кохану, лагідну, грайливу, вінець любові і добра.
Без вас мета не є метою, а з вами кожна мить ясна. Вітаєм всіх із юною весною, бо кожна з вас і є весна.
Привіт, Аліно, чому ти така весела?
Мені радісно, бо прийшла весна, а весна – це тепло, блакитне небо, яскраве сонечко.
Таке скажеш і весело, бо прийшла весна.
А ще весна – це зелені листочки на кущах і деревах, це зелена травичка.
Весна як весна. Я більше люблю літо. Влітку можна і м'яча поганяти, і в річки скупатися.
Весна – це перший грім і перша громовиця. Весна – це мамине свято.
Свято, кажеш? А й справді, сьогодні ж восьме березня.
Стривай, Назар, ти куди?
Аліна, вітаю тебе з восьмим березня.
Пась, дякую, Назар.
Восьме березня настало, з ним весни приходить час. Вся країна зустрічає восьме березня у нас.
Ми приходимо в цей світ завдяки жінці, і все найсвітліше, що є у нашому житті, пов'язане з вами. Життя, любов.
Ваші посмішки, слова підтримки й допомоги, дотик теплої долоні до щоки допомагають нам, чоловікам, боротись і перемагати.
Без вас всі багатства світу нічого не варті.
Кажуть, Бог створив чоловіка, щоб він творив добро на землі.
Але для творчості потрібне натхнення.
І як уособлення його з'явилася на світ жінка. Відтоді всі справи чоловіка залежать від жінки. На що вона його надихне, те він і зробить.
А щоб надихати, жінка має бути милою, привабливою, ерудованою і, звичайно, здоровою.
Вітаємо усіх з весною, пробудженням душі, нових надій, кохання і щирих привітань, сонячного настрою та весняних посмішок. Не забуваємо, що свою любов можна дарувати не лише в святковий час, а й кожного дня, від чого свято ніколи не закінчуватиметься.
Дорогі наші мами, бабусі, вчителі, дівчатка, дорогі наші жінки, з восьмим березням! Міцного здоров'я вам, щастя, і хай молодість ваша довго квітне, хай усмішка сяє на вустах, хай лиш хороше, лагідне, привітне вам у житті перетинає шлях.
Хай щастя веселкою сміється, квіти квітнуть на вашім путі, в радості й здоров'ї серце б'ється, мрії збуваються в вашому житті. Зі святом вас! Зі святом вас!
Свято вас!
Падають теплі весняні краплини, і навкруги чути гомін пташини. Березень йде до нас в гості на свято, щоб всіх жінок чарівних привітати.
Пісню заспіваємо всім жінкам на світі. Ви у нашім серці з нами назавжди. Всіх жінок вітаємо, щиро вам бажаємо, щоб завжди ви бачили обрії ясні.
Ніжні жінки, наче квіти весняні, світлі чарівні, п'янкі незрівняні. Хай восьме березня буде частіше, щоб посміхалися нам ви тепліше. Пісню вам даруємо, як весняні квіти, і життя цвіте для вас, наче пишний сад. Кращій половині на усьому світі, хай дарують квіти ніжний аромат.
Сонце всміхнулося чистим промінням, в світлу безхмарну і радісну днину.
Святом щасливим, весняним і чистим, святом вітаємо вас променисто. Щастя вам бажаємо, благ людських повінця і благословення вам на все життя. Щоби теплих весен сонячні промінця розбудили в серці ніжні почуття. Пісню заспіваємо всім жінкам на світі, ви у нашім серці з нами назавжди. Всіх жінок вітаємо, щиро вам бажаємо, щоб завжди ви бачили обрії ясні.